Насправді це наше сімейне підприємство. Ми ним уже доволі давно володіємо, <clears throat> із 2006 року, але ми ніколи з чоловіком не вникали в це господарство, воно не було нашим там бізнесом, не було нашою роботою. Ми жили в Києві, і прийшов час внести сюди якісь зміни. Тобто підприємство працювало, ну, неефективно, назвемо це так. Була весна, почалася посівна, на бригаді стояв один єдиний трактор, і це стало сигналом того, що тут щось не так, тому що ми їхали і бачили вже засіяні в сусідів поля. Ми розуміли, що десь тут все не так менеджерується, як ми би хотіли. Далі ферма. На фермі, ну, такий був плачевний стан її. В нас було десь 80 тварин дійних. Ось, і практично відсутність молодняка, і тварини давали 13 літрів на голову. Далі треба було, по-перше, зрозуміти, що тепер ми цим займаємося, тепер ми тут працюємо. І господарство. От є земля, от є корови. Розуміючи те, що ми вже дуже не встигаємо по часу з посівною, ми вирішили інвестуватися в техніку. Ми почали активно закупати, ну як закупати? Спочатку зустрічатися з агентами, це ж все дуже непросто, якщо ти не в бізнесі, то ти повинен подзвонити тому, хто це вже робить, запитати. Ти повинен зустрітися з великою кількістю людей, які пропонують свої послуги, свою техніку. Ми це все, і все це швидко, ми були дуже вжаті в часі. Тобто ми одразу багато грошей сюди інвестували власних. І, до речі, тоді зустрілися із OTP лізингом, і з ними ми закупили першу нашу дороговартісну техніку. Це були два фенди і самохідний оприскувач. Багато нашої техніки, майже вся техніка куплена за допомогою банка OTP, який нас прокредитував. І сьогодні гроші від OTP банка ви можете побачити в от такому вигляді. Це наш трактор New Holland. Куплений він цьогоріч і вже нам зробив дуже багато корисної роботи. І більше того, мабуть, так склалися обставини, що коли ми навіть йшли за ним, ми ще не знали, яке його очікує навантаження. Тому що якась техніка вийшла з ладу, New Holland допоміг. Наша з OTP банком історія, вона ділиться на два етапи. Перший – це такий сонячний період, назвемо його так, довоєнний, коли ми тільки заходили на господарство. Я вже попередньо розказувала, що ми спочатку прийняли рішення інвестувати в техніку.
І це був OTP лізинг. А потім уже був другий етап, і він був після того, коли наше господарство спіткало рейдерство. Це така історія, коли нападають на тебе, але усі тяжби потім вони знову ж таки на тобі. Про що я говорю? Банки державні відмовилися нас кредитувати, тому що в нас було купа кримінальних історій, кримінальних справ. Відповідно, вони всі були ініційовані нами, але, на жаль, банку це було не цікаво. Ми зверталися не раз, я зараз просто не хочу називати ці банки, але це державні банки. Хтось відповідав ні, хтось не відповідав, хтось довго казав так і в кінцевому результаті не допоміг. Але у нас з'явилася чудо-друг пані Тетяна, і завдяки їй і нашій співпраці вдалося, навіть не так, завдяки їй і її настирності OTP банк таки нас побачив і побачив нас як надійного партнера. І в нас почалася друга хвиля співпраці, і вона вже, це вже був не лізинг, а це вже було кредитування.
Добрий день, я кредитний менеджер, депутат Тетяна від OTP банку «Агрофабрика». Знаходимося на господарстві ТОВ «Красногірське». От біля такого агрегату трактор New Holland. Він був профінансований за рахунок кредитних коштів OTP банку, за підтримки програми 579 і за підтримки Європейського банку реконструкції та розвитку. Ось ЄБРР. І за підтримки OTP банку.
І, скажімо, якщо я в техніку вкладаюсь і досі, і багато, ми її купуємо, ну, мабуть, саму хорошу, так не посоромлюся цього, то із фермою дещо інша ситуація. Мені цікаво на фермі розвиватись із мінімальними вкладеннями. Власне, коли до нас приїжджають гості, ми завжди на тому і акцентуємо увагу, що ми та ферма, яка із мінімальними вкладеннями сьогодні працює, доїть 36 літрів молока на голову. І, скажімо, в нас класні показники по приросту. Сьогодні ми вже маємо 400 дійних тварин, приріст молоднячка хороший, тобто працюємо за американською технологією і ми доїмо молочко екстра гатунку. Воно у нас чистеньке, хороше, ну, ми ним пишаємось. І, власне, мені це подобається, тому що це не ідея вкласти дуже багато грошей, а потім на тому вчитися. Це щось дуже поступове, тому що тварини, там дуже багато нюансів. І ми самі вчимося. Ми кожного року вчимося, маємо для цього консультантів, які нам допомагають. І от сьогодні ви побачите ферму 72-го року, яку ми Якою ми користуємося, і я вже ж сказала, як нам здається, ефективно, вона сьогодні приносить гроші.